Зустрічайте! Ексклюзивна новинка від Розпакуй. Костюм Фантазія. Виглядає ефектно, створить шикарний та незабутній образ. А ціна приємно вас здивує. Замовляйте усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Фантазія має незвичайний дизайн, оригінальна блуза та елегантні брюки. Блуза зі спеціальними зав'язками візуально приховає декілька розмірів та зробить фігуру більш жіночною, а класичні брюки ніколи не вийдуть з моди. Зверніть увагу на цікаве поєднання двох кольорів. Це не лише вдале дизайнерське рішення, яке надає елегантності. Асиметрія зробить ваш силует більш витонченим, а фігуру стрункішою. Це саме той ефект, який ви завжди шукали. Костюм виконаний з якісного та еластичного матеріалу. У колекції глибокі благородні кольори та широкий розмірний ряд. Замовляйте костюм «Фантазія» усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень та приготуйтеся отримувати купу компліментів. Телефонуйте!